Вітаю вас, друзі! Також вітає гібіскус сирійський Duc de Brabant. Ось такий ось просто неймовірний красавець, просто красень, неймовірний, такий красивий. Гарна рослинка. Росте вона вже декілька років тут на сонці, за гортензією, біля цієї, господи. Ну, понятно, що магнолії, тут кампсіс флява, дивіться, як красиво воно. От, ну, зрозуміло, красиво. Там цвіте, росте в мене амфілофіс. Амфілофіс варігатний, красивий такий теж. Ось. А тут трошки що відійти через хащі. Зараз, секундочку. Росте такий ось красунчик малиновий Duc de Brabant. От, окрім того, що в нього один колір, це дуже схоже на малиновий шифон, от, але в ньому ще вмішуються ось такі ось біленькі, часто красиві, такі пістряві елементи. Дуже гарний сорт, уже десь метр, напевно, він, ну, десь до 2 уже метрів точно, да, я не маленький <laughs> ростом, бачите, весь усіяний квітами. Ось, що характерно для гібіскусів сирійських, це от зараз наше українське літо вони з легкістю переносять, тому що їм подобається спекотне, таке сухе літо. От, але це не означає, що їх не треба поливати. Воду вони теж люблять попити, особливо, якщо він там, коли росте там в кінці города Ван Гог. Я, напевно, вам якось зроблю екскурсію по цих гібіскусах, сирійських саме. То трошки йому було мало, замало води, але це таке. От. А гібіскуси, вони мають такі сирійські невеличкі, такі схожі, не знаю, як кропива, десь плюс-мінус такі листочки. Бувають більш красиві такі різні, бувають більш такі однотонні, вірніше, одноманітні такі. Ну, тут у нас такі просто трикутні такі, але теж десь як гарненько. Ось. Росте він, ріст у нього починається десь, напевне, в травні, і десь до липня він нарощує гілочки, потім він просто цвіте постійно, постійно цвіте, цвіте, цвіте і постійно так, і не припиняється аж до перших морозів. До речі, я помічав, що буквально за тиждень до заморозків він скидає всі свої бутони. Тобто рослина розуміє, що скоро буде опалювальний сезон. <laughs> Коротше. От. Сирійські гібіскуси, вони дуже стійкі. Просто це настільки стійкі рослини. От, особисто в мене з ними трошки проблематичне розмноження. Ну, якось я не можу сказати той час, коли їх треба розмножувати.
Саме живцюванням. Так вони, то якщо це простий гібіскус, там, ну не махровий, там, я кажу, типу, не дворянський, то відповідно він сіється, його повно скрізь, і оці всі красунчики їх щеплюють на нього, сортові якісь. От, також вони багато-багато дають насіння, це капець якийсь, вони розсіюються скрізь. Але оці махрові сорти, в основному, типу, вони, бачите, в них немає ні тичинок, ні маточок, нікого там немає, ні пестиків. Ну, от тут, бачите, трошки наче щось там виглядає, але то листочки. От, тому він насіння не зав'язує, і що ще дуже погано, він, наприклад, бачите, от нього він не скидує з себе квіти. То таке оце треба підходить, ну, як треба, як хочеш, обривати його, тому що воно таке, як, знаєш, як це, як хтось, господи, обгидив. Так, отак ось. А так взагалі їх живцюють, ріжуть такими паличками, сажають їх. Тут у них біля кожної брунечки є, бачите, вон там брунька відновлення. Тобто ріжеш собі, кришиш і потім продаєш. Звісно, якось, що мені не подобається, те, що вони стали такими більш доступними, ці гібіскуси. Тобто, ну, якось, знаєте, наприклад, ще є такі сорта, які там варієгатні, то з ними ще якось можна погратися. А такі наш накришили собі, продають наш там 50 гривень, там 40 гривень. Скажете, да, ой, в країні нема грошей. Але я вам скажу таку історію цікаву. Те, що цінно, те, що має ціну, от високу. Я дуже люблю історію про павуків розказувати. Коли я займаюся павуком птахідами, хто не знає. Ось. І якось знайомий купив у мого іншого знайомого павука, там, по-моєму, гривні, мабуть, були по 30. Ну, це ще курс, звісно, був 8. Ну, це дуже мало. І він їх мордував, там, ну, не поливав, каже, та, а що воно 30 гривень всього коштує. <laughs> Ну, бо я що він падло, ясна справа, що він падло, тому що так не можна з тваринами себе поводити. Ось, але потім, коли він купив павука за 2000, теж по курсу 8, в нього були і ці, і замки були там, і що хочеш, і терморегулятор. Тому така от історія, друзі. Але менше з тим. От уявіть собі, що от у вас така ціла алея таких красивих гібіскусів, це ж просто можна вмерти. Друзі, подивіться, боже, яка краса. От, ну, коротше, ладно. Поговорили, пофілософствували. Пішов поливати. Треба бігти на нову пошту, тому що тільки зараз у нас скінчилась тривога. Сьогодні, суки, нас весь ранок бомбили. Хата ходила ходором, це, бачите, вікно якраз виходить на схід. Ой, хай най вони будуть, сука, прокляті, боже, так ненавиджу. Ви вибачте, звісно, за матюки, але я вважаю, що вони просто самиці <laughs> шакалів. От і все, сучки, от і все, друзі. Папа цілую, бережіть себе, будь ласка.